Ви коли-небудь замислювалися, чому деякі люди, лише переступивши поріг кімнати, без жодного слова, змінюють атмосферу навколо себе? Чому розмови раптово обриваються на півслові, а погляди всіх присутніх невольно притягуються до них, немов до невидимого центру гравітації? Вони не роблять нічого навмисного, не прагнуть сподобатися, не використовують гучних жестів і все ж керують увагою так, ніби сама тиша їм підпорядковується. Карл Юнг називав це не випадковістю, а проявом аури, невидимої сили, що виходить від душі, яка пробудилася і знайшла свою цілісність. Аура – це не просто енергія, яку можна виміряти, це кристал внутрішньої гармонії, що народжується тоді, коли людина з'єднує в собі протилежності – світло й темряву, силу і вразливість, гордість і смирення. Це те випромінювання, яке неможливо підробити, бо воно є результатом глибокої внутрішньої тиші. Вона не створюється штучно ні тренінгами, ні соціальними прийомами, ні імітацією впевненості. Справжня присутність активується лише тоді, коли ви торкаєтеся найглибшого рівня своєї душі. Туди, де его більше не диктує правила, а самість спостерігає мовчки, спокійно і мудро. І все ж більшості з нас знайоме це нав'язливе відчуття потреби грати роль, бути кимось іншим, ніж ми є насправді. Ми говоримо занадто багато, ми намагаємося бути почутими, боїмося, що мовчання зробить нас невидимими, порожніми або неважливими. Ми поспішаємо довести свою цінність, не усвідомлюючи, що чим гучнішими стають наші слова, тим тихішою стає наша справжня автентична сила. Енергія присутності втрачається саме тоді, коли ми намагаємося її втримати силою або продемонструвати на показ. Істинна аура народжується в ту мить, коли зникає потреба що-небудь доводити світові. Ця сила не є результатом контролю над зовнішніми обставинами. Вона є прямим наслідком внутрішньої рівноваги. Коли ви опанували себе, світ сам починає відгукуватися на вашу присутність. Сьогодні ми не будемо говорити про владу, маніпуляції чи панування над іншими. Мова піде про присутність, ту тиху силу, завдяки якій інші відчувають вас ще до того, як ви входите в простір. Аура – це не інструмент впливу, а мова душі, яка навчилася бути в мирі з самою собою. Це подорож, у якій сила перестає бути тим, що потрібно утримувати зусиллями волі, і стає природним випромінюванням вашого внутрішнього спокою. Зробіть глибокий вдих.
Можливо, саме в цю мить, коли ви ні до чого не прагнете, не шукаєте уваги, не боїтеся тиші, ваша аура починає світити по-справжньому. Ви коли-небудь відчували майже фізично, як змінюється щільність повітря, коли з'являється людина певного гарту? Ніхто не вимовляє це вголос, але тиша стає глибшою, а простір немов схиляється в один бік. Це і є аура, невидиме, але відчутне поле, яке Карл Юнг розглядав як тонке відображення стану душі. У психології це не магія, а природний результат інтеграції психіки. Коли людина гармонізує своє свідоме его з тими частинами себе, які раніше відкидала, енергія перестає розсіюватися. Вона збирається в єдиний потік, ущільнюється і стає випромінюванням, яке відчувають усі навколо. Уявіть двох людей. Один говорить без зупинки, намагаючись вразити інтелектом або успіхами. Інший мовчить і просто слухає. Але його погляд настільки глибокий, ніби він бачить крізь маски. Коли він зрештою промовляє слово, воно має неймовірну вагу. Що відрізняє їх? Не кількість знань, а ступінь внутрішньої єдності. Перший говорить з его, що прагне визнання. Другий – із самого центру своєї істоти. Юнг писав, що зустріч двох особистостей подібна до контакту двох хімічних речовин. Якщо відбувається реакція, трансформуються обидва. Зустрічаючи людину з сильною аурою, ви не просто бачите її, ви реагуєте на неї всім тілом. Ваше дихання змінюється, розум стає гострішим. Це відбувається тому, що вона торкається шарів вашого несвідомого, які миттєво впізнають справжність. Сильна аура найяскравіше проявляється не у досконалих людей, а у тих, хто пройшов крізь власну темряву і не відвів погляду. Це світло, що проходить крізь вітраж. Чим більше тріщин було заліковано, тим багатші відтінки випромінювання. Це енергія, очищена через усвідомлені страждання, через прийняття своєї тіні, через перетворення страхів у спокійну впевненість. Глибинний механізм аури – це об'єднання життєвої сили. Коли ми живемо в протиріччі з собою, коли наш зовнішній образ не збігається з внутрішнім станом, енергія витікає крізь щілини фальшу. Але коли ми примиряємося зі своєю тінню, потік стає цілісним. Юнг називав це індивідуацією, шляхом, на якому людина перестає втікати від себе і стає цілісною.
Людина, чиї слова, думки та почуття розходяться, випромінює хаос. До неї важко відчувати довіру, навіть якщо вона говорить правильні речі. Але той, у кому все спрямоване в один бік, стає джерелом порядку. А там, де є порядок, оточуючі підсвідомо відчувають безпеку. Саме тому люди інтуїтивно тягнуться до таких особистостей, прагнучи зігрітися в променях їхньої цілісності. Сучасна думка підтверджує, що ми резонуємо зі станом іншої людини. Спокій одного здатний синхронізувати серцебиття інших. Людина, яка досягла внутрішньої гармонії, стає невидимим центром будь-якого простору. Слабка аура – це не відсутність енергії, а енергія, розбита на друзки тривогою, невпевненістю та відчайдушним пошуком зовнішнього схвалення. Справжню ауру неможливо підробити. Можна навчитися дивитися впевнено, говорити повільно або носити дорогий одяг, але якщо всередині вирує шторм невизначеності, він проявиться в кожному русі. Ви не можете обманути колективне несвідоме. Люди відчувають вашу енергію раніше, ніж розуміють її причину. Вона говорить гучніше за будь-які слова. Коли ви входите в простір у стані внутрішньої стійкості, ви більше не розчиняєтеся в чужих вібраціях. Ви самі формуєте атмосферу, інші поступаються вам не зі страху, а тому, що відчувають у вас те, чого їм самим часто не вистачає – порядок, згоду з самим собою і глибокий, непохитний мир, який не залежить від зовнішніх оцінок. Перший стовп цієї сили – тиша. У людській психології є тонкий парадокс. Чим більше людина говорить, тим менше її чують. А той, хто вміє мовчати, залишається в думках інших ще довго після того, як пішов. Людей притягує не звук, їх притягує внутрішня порожнеча, простір, у якому розум починає шукати сенс. Так тиша стає найдавнішою формою справжньої влади. Коли ви мовчите, ви створюєте вакуум, у який несвідоме іншої людини прагне увійти. Люди починають проєктувати на вашу тишу свої власні змісти. Їм здається, що ви володієте таємницею, але насправді вони просто зустрічаються зі своєю власною невідомістю, віддзеркаленою у вашому спокої. Це притягнення глибини, яку неможливо вичерпати словами. Зверніть увагу, чим людина передбачуваніша, тим швидше до неї втрачають інтерес. А той, хто зберігає внутрішню дистанцію і не поспішає розкривати всі карти, стає магнітом. Таємниця пробуджує уяву, а уява – це мова нашої душі. Тому тиша – це не відсутність звуку, а дзеркало, що відображає невідоме в кожному, хто опиняється поруч із вами.
Люди з сильною аурою рідко говорять багато. Вони не виправдовуються, не заповнюють паузи метушнею. Вони знають, справжня енергія не потребує пояснень. Слова належать свідомості, а тиша – це мова глибини. Коли ви дозволяєте паузі дихати між словами, ви змушуєте інших відчувати вашу присутність, а не просто слухати вашу інформацію. Це створює відчуття внутрішнього контролю. Невозмутимість сприймається як сила, бо ви не дозволяєте своїй енергії розсіюватися в хаосі порожніх балачок. У світі, де кожен намагається перекричати іншого, той, хто вміє бути в паузі, стає центром тяжіння. Це прояв зрілої свідомості, яка вже не потребує зовнішнього підтвердження свого існування. Другий стовп сили – це непередбачуваність. Тиша – це лише початок. Якщо ви повністю передбачувані, вас легко класифікувати і забути. Але істинна сила аури полягає в здатності бути плинним, подібним до води, що не вкладається в жодні рамки. Ми відчуваємо безпеку, коли можемо передбачити поведінку іншого, але саме незбагнене пробуджує в нас благоговіння. Непередбачуваність оживляє душі оточуючих, бо торкається незвіданих областей. Коли ви стаєте непередбачуваними, ви забираєте в інших контроль і стаєте центром, навколо якого обертається їхня увага. Ваші протиріччя, ваші таємниці – це і є джерело вашої життєвої сили. Той, хто показує лише свій світлий образ, здається плоским і нецікавим. Той, хто наважується залишити частину себе в тіні, стає магнітом. Ваша тінь впізнає тінь іншого, і між вами виникає інстинктивне, майже первісне притягнення. Це не про маніпуляції, а про глибину особистості, яку неможливо вичерпати одним поглядом. Така людина одночасно м'яка і небезпечна, відкрита і недосяжна. Вона залишається в пам'яті, бо її неможливо розгадати. Третій стовп – це внутрішня рівновага або екванімітет. Можна бути мовчазним і загадковим, але якщо всередині вас палає пожежа тривоги, ваша аура буде тремтіти. Лише коли людина досягає внутрішнього спокою, її енергія набуває ваги тієї тихої щільності, перед якою схиляється простір. Розум інших не може чинити опір такій незворушності. Це не холод і не байдужість, це здатність залишатися собою посеред будь-якої бурі. Це вміння бути центром колеса, яке обертається з шаленою швидкістю. Людина з такою рівновагою не втягується в емоційні ігри інших. Вона не підлаштовується під чужий ритм. Навпаки, світ починає підлаштовуватися під її повільне глибоке дихання.
Коли ви примиряєтеся зі своїми внутрішніми конфліктами, спокій виникає сам собою. Його не треба утримувати зусиллями, це природний баланс сил. Згадайте момент, коли вам було страшно, але поруч була людина, яка залишалася спокійною. Вона нічого не сказала, але ви вже відчули впевненість. Це і є енергія рівноваги, що поширюється навколо, як тепло. Сьогодні спокій – це розкіш. Світ одержимий швидкістю та негайною реакцією. Але якщо ви не відрізняєте справжнє почуття від миттєвої реакції, ви стаєте маріонеткою обставин. Екванімітет – це не придушення емоцій, а здатність бути їхнім свідком, не стаючи їхньою жертвою. Це сила, яка каже оточуючим: тут є напрямок, тут є опора. Четвертий стовп – це мистецтво зникнення. У світі, де панує культ постійної присутності, акт усвідомленого відходу стає актом сили. Люди бояться бути забутими, але саме зникнення дозволяє енергії кристалізуватися. Якщо ви постійно на виду, ваша присутність знецінюється, вона стає фоном, на який перестають звертати увагу. Зникнення – це не втеча, це ритуал повернення розсіяних фрагментів душі до центру. Коли ви залишаєте простір, ви не зникаєте зовсім, ви змінюєте форму присутності. Коли вас немає поруч, люди починають відчувати вакуум, і саме в цей момент ваша аура стає найбільш відчутною. Лише через відсутність ми починаємо по-справжньому бачити цінність того, що мали. Сильна аура, подібна до місяця, вона знає, коли сяяти в повній силі, а коли піти в тінь, щоб дати небу відпочити. Це усвідомлене відступлення робить кожне ваше повернення подією. Якщо ви весь час випромінюєте світло, світ перестає його помічати. Але якщо ви вмієте вчасно сховатися, ваш наступний крок буде сприйнятий з подвійною увагою. Нарешті, п'ятий стовп – це духовна дисципліна. Аура не є вродженим даром, вона виковується щоденною роботою над собою. Це результат внутрішньої чесності та самоспостереження. Люди не народжуються з магнетизмом. Вони формують себе так, щоб їхня життєва сила не витікала на марні реакції, а залишалася всередині, зміцнюючи внутрішню вісь. Це дисципліна вибору – не реагувати звично, а діяти з центру. Кожного разу, коли ви обираєте тишу замість виправдань, спокій замість гніву, ви повертаєте собі краплю розсіяної енергії. Людина без такої дисципліни схожа на човен без якоря, який несе будь-який вітер чужих думок. Людина з дисципліною стоїть міцно, і це створює поле безпеки для інших. Духовна дисципліна – це мистецтво оберігати свою силу від внутрішнього марнотратства. Чи дозволяєте ви кожній дрібниці виводити вас із рівноваги?
Кожного разу, коли ви втрачаєте усвідомленість, частина вашої аури тьмяніє. Але коли ви навчитеся стояти поруч зі своїми емоціями, не зливаючись із ними, ваша енергія стане чистою і глибокою, як джерельна вода. Ваша присутність почне мати власну вагу, незалежно від того, де ви знаходитесь, у натовпі чи наодинці з собою. Кожного разу, коли ви торкаєтеся глибини своєї душі, світ навколо непомітно змінюється, немов згадуючи давній порядок. Це знак того, що ви перестали шукати світло ззовні, бо тепер ви самі стали джерелом, яке освітлює шлях іншим.